Бо не можна на клумби. Це люди трудяться, працюють, це їхній труд, їхня заробітна плата. Тепер уже поставили охоронців. Бачу трьох. Спочатку, посередині, вони всі у формах і в кінці. Ну, правильно, я рахую, це є правильно, тому що люди ж хочуть е, зафіксувати собі красу цю, бо наступного року вже буде інше. У нас кожен рік по-іншому садять тюльпани, е, кожного разу нові моделі на клумбах, <laughs> роблять з них модельки на клумбах з тюльпанів. Так що кожен же хоче, але ж треба мати совість, бо ж люди стараються, щоб була така краса. Ну, розуміємо і їх, і розуміють, хай і нас, бо ж, бо ж. Хочеться ж краси. Кілометри тут цих тюльпанів. Уже читала, висадили в цьому році не два мільйони, а три. Так що я помилялась, коли вам казала два. Нова інформація три. <clears throat> Мар'яшка, Таню, оберне, обернеться камеру на квіти, хай милуємося парком. Добре, добре. Я ж на квіти повертаю вам. На квіти наводю на клумби, та й тут же цих клумб, Мар'яшко, будемо кілометр чи два йти, поки вони закінчаться. Так що. Галинка Рудова, привітики, привітики. Тетянка, доброго мирного дня, здоров'я, мирного неба, спокою і добра. Доброго дня, Тетяночко, доброго. Дякую, що зайшла підтримати. Сьогодні вихідний, так що приєд... Ой, <coughs> приєднуйтеся, будемо спілкуватися. Привіт, привіт, друзі. Ліза, скажіть, так, Ліза, я тобі раз привіталась до тебе, будь ласочка, я тебе прошу, не треба писати по вісімдесят п'ять разів одне й те саме. Я прошу тебе просто.
Ой, диви, які хороші маленькі. Такі, як а ось
Так, а ми знову на квітах, до квітів прийшли, до таких інших клумбів. Ой, тут їх же ж, господи, господи. Тільки, тільки, це тільки сказати три мільйони, а попробуй їх оце кожний. Ой, а їх же ж тут і маленькі, і великі, і дітки на кожен рік же ж наростають, то це, то це ого-го-го-го.
Отак, на паровозиках катаються, навіть якщо мама одна з дитиною, а місць три все одно будуть катати. Головне заплатити кошти, і ніхто не проти, возять і по одному, і по два, і по три місця. Оленка Любашу, привіт тобі в кущики е, е, шоколадки. Де це парк Річі? Так, Єлізавета, ще раз напишете, підете в бан. Оленка Марійко, тобі привіти, кущики, лови свої. Ромашки, вона любить Марійка. Оленочка і ромашки послала. Отака краса. Деякі оцвітаються вже, ці жовті вже позакручувалися, значить, скоро будуть уже всихати, але їх дівчатка зразу обрізають, залишають, щоб вони вистоялися, потім всі викопують, перекопують грядки. Коротше, робота, я вам кажу.